Христос рождається. Друзі, хотів би записати таке коротеньке відео, як мене колись Марія покликала, покликала в Меджугор'я і не просто покликала, навіть оплатила мені поїздку. Ну, вийшло якби так, що я вже служив місіонером, вже не перший рік, вже почав це служіння дітям-сиротам, про яке також буду колись говорити. І <clears throat> в мене тоді ще не було машини, і я їздив автобусом у в'язницю в СІЗО до людей на служіння, комунікувати з ними. І одного разу я завжди, коли їхав з Красилова до Хмельницька, це якраз один, один розарій, один розарій для по дорозі там, та. Це можуть бути або радісні, або страсні, або світлі, або славні таємнички. І ви знаєте, якби я завжди молився в дорозі розарій, Вирвицю. І вийшло якби так, що коли я почав їхати в автобусі, на зупинці зупинив один хлопак. І він так зайшов в автобус і ну, я побачив, що, ну, побачив, що він вживає, та, що він нюхає, ну, там є певні моменти, там шмигав носом, поводив себе так, якби, ну, як суттєво поводять себе наркомани. Колись розкажу, може, теж про це. Ну, і плюс, ну, я сам вживав, то есть я розумію, я розумію, ну, бачу, якби, хто, хто під чим, хто що. Ну, окрім солі, я ніколи не вживав солі, але солі не побачити <laughs> неможливо, тому що це самий жорсткий наркотик, який є. Ну, менше з тим. І я молився на Вирвиці, і мені приходить така якби думка, я зрозумів, що це від мами, приходить така думка, що засвідчи йому про своє навернення. А я такий думаю, та ні, ну, типа, ну, знаєте, щось воно не дуже боже, як я буду виглядати, ну, типа, автобус, люди. Але потім знову мені приходить ця думка, скажи йому те, що тобі сказали у в'язниці. Я просто, знаєте, думаю, та ні, ну, типа, Марія знає, що мені сказали у в'язниці, я їй про це розказував, і, ну, коли проходив реабілітацію. І потім мені знову приходить ця думка, засвідчи йому. І я кажу так, добре, якщо це від тебе, то хай до третього, до третього десятка це не піде з мого серця. І щоб ви розуміли, я беру, молюсь третій десяток, я тоді радісні молився народження Ісуса.
І я тільки починаю молитися, і цей хлопак встає з місця і починає йти на вихід. І я розумію, що е, якщо я йому зараз не скажу, то такої можливості більше не буде, я залишуся сам. Щоб ви розуміли, я підриваюся зі свого місця, так хапаю його за руку, привожу і так кажу, а ну сядь, типа. І кажу, слухай, братан, я б хотів би тобі сказати те, що сказали мені у в'язниці, щоб ти почув це тут, на свободі. Кажу, дивись, будеш нюхати далі, а ти нюхаєш, це видно, будеш нюхати далі, в кращому випадку ти через п'ять років помреш. В гіршому випадку ти попадеш на зону. І там такі, як ти, ну, типа, ті, які вживають наркотики, дуже їм там тяжко живеться, якби там, та, і бачучи тебе, якби там, та, ну, я, ладно, там хоч спортом десь займався, а ти взагалі, типа, за вітром ходиш. Ну, то тебе будуть, типа, брат бити, ти будеш там прибирати, і, можливо, навіть будуть ще з тобою щось робити. <clears throat> Тому кажу, слухай, Ісус тобі може допомогти, якби лишити це. І він так дивиться на мене, знаєте, такий зразу такі очі, і каже мені, спасибо, спасибо вам, я все понял. Ну, якби і пішов. І потім, коли я домолювався ці наступні два таїнства, якби мені приходить така думка, а чому ти не їдеш до мене в Меджугор'я? А мене в Меджугор'я запрошували двічі, навіть там квитки давали, а я відмовлявся, там раз один священник, другий раз Віка. Е, священнику я сказав, слухайте, Марія зі мною всюди, типа, ну, мені не треба до неї їхати, е, тому е, я не маю поки що на це часу, але може колись поїду. А коли мене Віка запрошувала, я їй теж так сказав, що, ну, слухай, я не відчуваю покликання, якби, що мені от треба їхати. Їхати, ну, не маю, якби, не маю на серці. І щоб ви розуміли, вона мені так промовляє, чому ти до мене не їдеш? Я кажу, окей, ти запрошуєш, ну, я розумію, що це запрошення. Ну, і кажу їй, кажу, Марія, я не маю грошей, я місіонер, я не маю заробітку зовсім, я нічого не відкладаю, все витрачаю на служіння. Але якщо ти хочеш, щоб я був у тебе, то, то купи мені квитки, купи мені подорож до Меджугор'я. Не треба дорогу, саму просту, без моря, без, без нічого. І так, знаєте, коли я вийшов в Хмельницькому на вокзалі, у мене задзвонив телефон. І мені подзвонила якби Оксана, моя подруга. Знаю, що ти будеш дивитися це.
Задзвонила Оксана і говорить, що мені дзвонила мама, нам треба твій закордонний паспорт, ми вирішили подарувати тобі поїздку до Меджугор'я як вдячність за, за Діму, за, за нашу, за її брата. І, і, якби, і щоб ви розуміли, мені, мені так Марія подарувала через добрих людей, подарувала подорож до Меджугор'я. І так я поїхав, так я поїхав до матусі в то прекрасне місце, благословенне місце. Буду ще про це говорити. Хай Бог благословить кожного. Люби просто, просто люби. Благословінь всім. І миру, добра. І я вам бажаю внутрішнього